Ми з вами неодноразово збиралися з приводу подій, які відбуваються в Україні після, починаючи з останніх президентських виборів. І всі ці події, як сніговий ком, наростають, на превеликий жаль, все більшим і більшим негативом в нашій державі. Негатив стосовно економічного становища в державі, яке з кожним днем погіршується. Негатив стосовно політичної ситуації, яка вже перейшла всі допустимі межі. І реакція стосовно, мабуть, більш політичної ситуації, ніж економічної, це реакція е, всього світу, всіх держав, які сповідують демократичні принципи розвитку права, права людини, свободу слова. Всі були шоковані подіями, які відбулися одинадцятого жовтня в Печерському суді. Практично Віктор Янукович своїм рішенням, тому що я є очевидець на протязі всього періоду, коли відбувався процес в Печерському суді, я бачив, що ну, я Кірєєва навіть не хочу називати суддею. Оцей ряжений клоун, це був виключно виконавець чіткої і жорсткої вказівки по виконанню політичного, наголошую, політичного замовлення щодо ізоляції лідера опозиції, лідера партії «Батьківщина», ізоляції від суспільства, ізоляції, в першу чергу, від наступних парламентських виборів дві тисячі дванадцятого року, тому що Юлія Тимошенко, якщо брати об'єктивно, то є великі сумніви, хто ж переміг на президентських виборах. І тих три відсотки, які нібито виграв Віктор Янукович, не давали морального права почати кримінальне переслідування за лідером опозиції, за тією людиною, яка набрала всього-навсього на вісімсот тисяч голосів менше за сьогодні діючого президента.
На, спостерігаючи за процесом судовим, який відбувався в Печерському суді, я відчував, передбачав те, що вирок буде мотивований на позбавленні Юлії Тимошенко волі, тому що всі вимоги, які ставила прокуратура, які ставило обвинувачення, Кірєєв послушно, як зайчик, виконував. Всі докази, всі факти, які наводили адвокати Юлії Тимошенко, практично ігнорувалися. Всі позови, які ставили адвокати, відхилялися, і переважна більшість з них відхилялася без розгляду. Тому всіх, хто спостерігав і з-за кордону, спостерігачі від Євро... країн Євросоюзу, всі бачили, що суд проходить упереджено, і всі ті рішення, які були прийняті Кірєєвим під час суду, і те, що він змінив міру запобіжного заходу підписку про невиїзд на арешт, це вже було видно про те, що є чітке завдання посадити Юлію Тимошенко. Але в них би все було добре, якби вони ніколи не очікували на реакцію і українського суспільства, і реакцію країн світу. І в мене перед, переді мною знаходиться, ви всі знаєте, це йде навіть з засобів масової інформації, які е, є підпорядковані депутатам, олігархам від партії регіонів, але вони також не можуть шила в мішку утаїти. І вчора по всіх каналах новин прозвучало те, що починаючи, що всіх вразило, е, позитивно вразило те, як е, відгукнулися керівники уже держав, починаючи від президента Сполучених Штатів Америки, який вже не просить, який не рекомендує, який вимагає відпустити Юлію Тимошенко з-під арешту. Керівники країн Євросоюзу, керівники самого Євросоюзу І вчора екстрено, ви знаєте, відбулася доповідь Кетрін Ештон стосовно подій, які відбулися у вівторок в Україні. І на сьогодні знову таки позачергово вносять на розгляд і збирається керівництво, це і президент Ради Європи, і президент Єврокомісії, і Кетрін Ештон збираються про те, що ж далі, яке прийняти рішення і які вносити рекомендації Європарламенту щодо відносин з Україною. Це крок, ну, навіть не назад. На, в розвитку нашої держави це крок незрозуміло куди. Тому що можна було б ще охарактеризувати, що Україна, можливо, вибрала е, перспективу розвитку спільно е, з Росією. Але ви всі бачили і чули, яку жорстку заяву зробив Володимир Путін стосовно тих контрактів, які були підписані. Причому їх не підписувала Юлія Тимошенко, підписували керівники двох е, е, структур, е, двох країн, які практично Юлія Тимошенко озвучила е, всього-навсього е, необхідність підписання, тому що ви знаєте, перед якою загрозою стояли і країни Європи, коли була перекрита труба по транспортуванню газу, і в якій ситуації могла опинитися наша промисловість напередодні Нового року, коли припинилось постачання газу. Тому жорстка була заява зроблена і Путіним в тому напрямку, що договора були підписані згідно діючого законодавства обох країн – України і Росії. Тобто немає жодної на сьогодні країни світу, яка би позитивно охарактеризувала, дала позитивну оцінку тому дурному вироку, який був виголошений у вівторок. Тому позиція партії «Батьківщина», лідером якої є Юлія Тимошенко, боротися, відстоювати права і зробити все, що в наших силах для того, щоб перше, виправдали, відпустили і скасували кримінальну справу, яку безпідставно порушили по Юлії Володимирівні. Щоб Юлія Володимирівна могла брати участь у виборах дві тисячі дванадцятого, парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року. Позиція наша в тому, що не тільки одна Юлія Володимирівна зараз знаходиться за ґратами, зараз знаходиться Юрій Луценко. Багато керівників, які працювали раніше в уряді, вони знаходяться за ґратами. Позиція в тому, щоб президент Провладна коаліція в парламенті переглянули своє відношення до ситуації, яка відбувається в державі, і зупинили розвал України, зупинили те, що відбувається, і щоб все-таки Україна була демократичною державою, і показати всьому світу, що український народ – це свободолюбивий народ, і той, який буде відстоювати свої права і буде за них боротися. Тільки що перед прес-конференцією у нас відбулося засідання Комітету опору диктатурі, на якому були присутні практично майже всі керівники партійних організацій Хмельницької області, які війшли до Комітету опору. І ми прийняли рішення, ми робимо жорстку заяву щодо подій, які відбулися у вівторок. І завтра о тринадцятій годині ми організовуємо мітинг «Ні політичним репресіям та свавіллю влади», на який запрошуємо всіх жителів Хмельниччини, міста Хмельницького, де оголосимо свою заяву і приймемо резолюцію нашого мітингу. Тільки що я спілкувався з керівником міської партійної організації Лісковим Валерієм, який проінформував про те, що буде скликана також позачергова сесія міської ради, на якій буде внесено на розгляд одне питання, знову ж таки, щодо політичних репресій та арешту і вироку, який був винесений Юлії Володимирівні Тимошенко. Я бачу можливість виходу з цього ганебного становища, яке, в яке завів всю свою команду Віктор Янукович, тільки в одному. Це на наступному тижні, у вівторок, вірніше в понеділок на погоджувальній раді, керівництво нашої фракції БЮТ «Батьківщина» у Верховній Раді буде ставити вимогу про те, щоб на наступному тижні були розглянута постанова про скорочення терміну розгляду до другого читання закону про зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, і щоб на наступному тижні розглянули в другому читанні і в цілому з поправкою, яку вже опозиція внесла, це декриміналізувати триста шістдесят п'яту статтю. Єдиний вихід, на яке, до речі, і е, сперся Віктор Янукович е, Коли давав прес-конференцію спільно з президентом Словенії, що вони базувалися і суд базувався на, на кримінально-процесуальний кодекс, який прийнятий ще в шістдесятих роках, і буде переглянуто, ця стаття буде декриміналізована. Це єдиний вихід, тому що чекати апеляції – це процедура, яка займає півроку. Я як народний депутат, як е, член фракції БЮТ «Батьківщина» також буду у вівторок приймати активну участь для того, щоб переконати провладну коаліцію в тому, щоб законопроект про зміни до Кримінально-процесуального кодексу розглянули на наступному тижні. Разом з тим, як голова Хмельницької обласної партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», ми завтра не тільки в місті Хмельницькому, а по всій Хмельницькій області організовуємо мітинги, які будуть проходити в районних центрах, містах Хмельницької області щодо засудження ганебного вироку, який прийняли у вівторок, і заклику всіх небайдужих українців до опору, до протидії цій злочинній владі. Такими методами, як діє влада сьогодні, я ще раз повторюю, ми йдемо в нікуди. Живим прикладом, підтвердженням того, як влада любить народ, як вона е, виконує свій лозунг «Все для людей», є сьогоднішні події, самі свіжі, які відбуваються чи мають відбутися в місті Кам'янці-Подільському. Позавчора е, Кам'янець-Подільський міжрайонний суд прийняв, е, міськрайонний суд, е, прийняв рішення про заборону будь-яких масових заходів на території міста Кам'янець-Подільський. Тобто страхують і себе, і президента від того, щоб люди не сказали, а президент не почув всю ту правду, яку люди зараз говорять про Віктора Януковича. Тобто він приїхав, його заведуть перерізати стрічку на цементний завод, йому покажуть стару фортецю, і він багато допоможе і зробить місту Кам'янці-Подільському і поїде. А що хочуть люди, що хочуть кам'янчани, і почути їхню думку він не бажає, і метод в них дуже зараз добре опрактикований. Рішення суду про заборону будь-яких заходів, а далі, згідно рішення суду, вони в бойові ряди виставляють силові структури, Беркут, Грифон, Всіх птахів, які тільки можна перерахувати, а скільки їх вже розвелося в нас, це вже перевищує сотні тисяч. І таким шляхом він відмежовується від спілкування з людьми.